Слава Україні!
Героям слава!
Як вас багато на цьому незапланованому мітингу! Це свідчить про те, що всім нам болить те, що сьогодні відбувається в Україні. Третій день, як настав той час, якого ми дуже боялися, зачистка Майдану. І я впевнена, що ця зачистка планувалася наперед. Вони скористалися цим мирним наступом. Я ніколи не повірю, що опозиція це планувала. Як вона могла закликати мирних людей, якщо планувала насильницький наступ? Ні, вона цього не планувала, іначе жінки і діти туди би не прийшли би. Я думаю, що це почалося з провокації душу, а оскільки люди вже були наелектризовані, то досить було маленької іскорки, що полетіли пляшки і каміння. І це послужило причиною для Януковича, щоб почати зачистку Майдану. Але я колись тут була і казала, де ж той чинник, який все-таки заставить Януковича йти на поступки і таки по-серйозному домовлятися. Сьогодні цей чинник вже є. І дуже шкода, що цей чинник прокладений через життя наших співвітчизників. Сьогодні домовлятися хоче вже не Янукович, а Верховна Рада. Сьогодні Партія регіонів розсипається скрізь, на місцях, на Заході і у Верховній Раді. Коли я йшла, реєструвалися депутати вже з ініціативи регіоналів, які не хочуть кровопролиття, які не хочуть дальшої ескалації напруги, які виходять з-під впливу Януковича. Я не знаю, чим це кінчиться. Якщо вони нічого не вирішать, то жертв буде ще більше. Але народ не оступиться. На місце кожного загиблого буде 100 нових. Кожний акт насилля викликає новий здвиг нації. І саме через кров, мабуть, формується сьогодні наша нація. Я також була на засіданні міської ради і районної.
І головна регіоналка в районі Галина Зейко дуже щиро виступала. Вона говорила: ми ж так для вас старалися, ми ж все робили. Ну, ті, хто на керівних посадах. Я не розумію, чому я маю виходити з Партії регіонів, ми ж так старалися. Ця жінка не може зрозуміти, що саме такі рядові члени підпирають ту Партію регіонів, яка перетворилася в монстра. Це той був фільм колись італійський, називається той спрут, який роз'єднатися не може. Вони настільки пов'язані, вони настільки зв'язані, що бояться хто-небудь відділитися. Але рядові члени, які мають совість, сьогодні вже виходять з Партії регіонів. І я думаю, що в майбутньому вона буде взагалі заборонена як партія, яка вперше в Україні за 24 роки пролила кров. Саме за сприяння цієї партії. Як би далі не склалося, що б вони не робили з Майданом, я думаю, що якщо вони пошлють війська, то це буде кінець Януковича. Вони можуть знищувати людей, але вони не можуть знищити їхній дух. І на місці кожного, як я вже сказала, стане 10, сотня інших. Якщо нас ще місяць тому назад приходило 50, 100, 200 чоловік, то сьогодні вас уже більше тисячі, що вас сьогодні ніхто не кликав. Буде віче в суботу на 17 годин заплановане з мікрофонами і буде в неділю на 15 годину. І я думаю, що людей прийде ще більше. Тримаємося! Ми мусимо ці тяжкі дні пережити! Слава Україні! Героям слава! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Україна понад усе! Україна понад усе! Слава героям Майдану! Вічна пам'ять полеглим за свободу України! Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Шановні, я хочу сказати, що в нас мирне зібрання, бажаючі виступити, Любий виступить.
Ну, віче.
Тут не сказано, кому що говорити.
Да.
Тут говорить кожен, що має на серці. І от я даю ну як, молодшому, за себе, коротше, Віталій, да?
Добре, добре. Що там?
Слава Україні! Шановні ковельчани, хотів би винести таке питання, яке особисто мене дуже хвилює. І не знаю, чому у нас таке мале значення придається саме цьому питанню. Те, що робиться в Києві, всім зрозуміло. Всі дивляться, хто по телевізору, хто через інтернет. Всі бачать ті злочини, які скоює влада проти свого народу. Але особисто мене на даний час хвилює таке питання на рахунок нашої міліції. Вона вчора заявила, що вона на боці народу. Таке було заявлено уже в багатьох містах, багатьма відділками, багатьма управліннями. Я думаю, ви всі знаєте, що вчора було в Луцьку. Відбувся штурм райвідділку міліції. Міліція перед цим так само заявляла, що вона з людьми. Так само заявляла, що вона на боці народу. А вчора багато людей були свідками того, як вони кидали світлошумові гранати. Вони там відкрили мало не такий фронт, як в Києві. Це не є позиція з народом. Наша міліція, якщо вона з народом, повинна підтверджувати свої слова діями. Я думаю, що люди по всій країні вже натішились тими обіцянками і депутатів, і міліціонерів, і міністрів, і рядових. Якщо вони дійсно підтримують людей, моя думка, і я сподіваюся, ви мене підтримаєте, вони мають надати людям, які їдуть в Київ, екіпіровку, вони мають віддати їм свої бронежилети. Тому що там людей стріляють серед білого дня, стріляють з автоматів на ураження. Люди гинуть. А ті, хто заступив на службу і давав присягу, сидять по кабінетах і чекають. Бо вони не знають, зміниться влада і вони залишаться на своїх місцях, чи їх потім просто уберуть. Вони зайняли позицію вичікування. Вони хочуть всидіти, вибачте, однією дупою на двох табуретках. Так не вийде. Потрібно займати сторону. Немає нейтральних людей в цій країні. Є народ і є влада, яка пішла проти народу. Ви згідні зі мною?
Тому я хотів би тут побачити сьогодні представників нашої міліції. І не капітанів, а саме начальника, заступника, щоб вони перед людьми, дивлячись їм в очі, а не поза очі робити якісь заяви, які складаються не ними, щоб вони відповідали на питання, яку позицію вони займають, що вони збираються робити. Вони мають захищати людей. Сьогодні вони кажуть, що вони з нами, завтра сюди привезуть автобус тих головорізів за 200 гривень, і вони будуть їх прикривати. Ми маємо виключити такий варіант взагалі. Ми не маємо права сидіти і чекати, віддавати все просто на самотік. Ми маємо контролювати ситуацію самостійно. Ви погоджуєтесь зі мною? Я закликаю працівників міліції підійти, викликати своє начальство і висказати, яку ви займаєте позицію, а не стояти вон там біля ТЦ подальше від людей. Якщо ви з людьми, то не бійтесь їх, ідіть сюди.
Ганьба таким міліціонерам! Ганьба!
Позовіть, позовіть їх зараз. Хай йдуть зараз. Позовіть їх сюди.
Шановні громадяни, шановні ковельчани, я хотів би, щоб ви почули ті слова. Слова сердечні.
Ближче візьми.
Хочу сказати, послухайте сюди, ковельчани. Я буду перший правоохоронець, перший правоохоронець, послухайте, який переходжу на сторону народу. Офіційно це заявляю. Ви мене всі, багато хто знає. Якщо хто мене не знає, значить, повинні всі почути. І звертаюся до всіх інших правоохоронців Ковельщини. Військових офіцерів. Ми давали присягу на вірність народу України. І не забувайте служити народу України. І не піддавайтеся на корумповані продажні схеми. Будьте вірні народу України! Служіть народу України! Ви чуєте, який в мене голос? І голос це наслідок.
Дайте тому, що там виступає.
Дайте, хай договорить.
Ви знаєте, що є порядні люди, порядні правоохоронці і порядні офіцери, які завжди готові захистити вас і стати на ваш бік. Я вас закликаю всіх бути мудрими, будьте згуртовані, не чиніть один одному зло, безлад. З'єднуйтеся, гуртуйте. З нами Бог, і дасть нам Бог вірну, хорошу владу, яка буде служити на вірність народу України. І ми йому повинні служити. Слава Україні! Слава Україні, ковельчани! Я дивлюся, вас сьогодні багато. І це мене дуже радує. Я думаю, що завтра вас буде ще більше. Я знову прийду, буду звітувати перед вами. Буду звітувати, чи ми з народом, чи ми знову продалися режиму. Я вже режиму особисто не буду служити. І я це заявив перед тисячною майже аудиторією. Слава Україні! З нами Бог!